Задумувались, що означає татуювання «Маленький принц»? Цей символ любові, дружби і безмежних мрій має глибоке значення – любов і дружба. Маленький принц символізує чисту і незайману любов, дружбу та стосунки, які для нас найцінніші. Мрії і фантазія. Цей символ нагадує нам зберігати здатність мріяти і вірити в магію життя. Простота. Цей символ показує, як прекрасними і цінними можуть бути прості речі, якщо ми приділяємо їм увагу. Відкритість і цікавість. Маленький принц цікавиться навколишнім світом, що вчить нас бути відкритими і знаходити красу навіть у найменших речах. Втрачений час і цінності. Цей символ нагадує нам про важливість проводити час з тими, кого ми любимо, і цінувати кожну хвилину. Подорож до мрій. Маленький принц мотивує нас слідувати своїм мріям і не боятись йти власним шляхом. Бажаєте носити цей символ любові, дружби і мрій на своїй шкірі? Зробіть татуювання «Маленький принц» в VEAN TATTOO і відчуйте його красу.